Прийшов я до бабці, і бабця знову починає підпирати двері чимось, якимись патиками. Але я їх відкрив. Бабцю, добрий день.
Добрий день.
Що ви тут? Як ви тут?
Прошу.
Як ви тут мерзнете?
Та ось зимно, ще треба палити.
Ви не розпалювали?
Вчора, позавчора палила, а вчора, нині не палю.
Чого?
Та бо щось не годен розпалити, мокрі дрова. Може, таке є, щоб купити, щоб розпалювати по дровах, поливати.
Ну, я завтра подивлюся і принесу, якщо завтра.
Ну, я би гроші дала, щоб купити.
Ну, Не треба, я куплю. Я вам зараз розпалю.
Добре.
Ну,
Бо руки зимно в хаті, хоч у рукавиці ходи.
Ну то треба розпалювати. Ой, та й таке то, друзі. На попереднє відео, щоб найняти бабці дівчину, щоб ходила розпалювала, так як минулого року було, відгукнулося двоє людей. Я думав, буде більше цього року. Але тільки двоє поки що. Ну, в принципі, так як минулого року, ледве стягнули на місяць часу, щоб опалювали. Потім ще одна людина докинула, то ще й другий місяць опалювали. Та й таке.
Кажу, руки зимно, хоч у рукавиці в хаті бери.
А маєте рукавиці?
Десь то є вони, де вони там.
Ну то візьміть ці рукавиці, поки я розпалюю. Зараз розпалю, буде тепло.
Добре.
Ну. Народ, давайте назбираємо бабці, щоб опалювали, щоб приходила жіночка, опалювала. Давайте хто скільки може. У мене там в профілі, в шапці профілі є номер карточки, точніше ссылка на карточку. Хто скільки може.
Кажу, що й так холодно, та й би по плечах тебе сніг.
Угу. Ясно. Та ваш з роту аж пара йде.
Ну, я вчора не палила і нині не палила. То щось так зимно, я не знаю, що так зимно в хаті.
Бо зима.
То з підвалу тягне, чи що?
Зима, холодно. Сніг на дворі лежить. Треба палити.
Вже горить трошки.
Бабці, Я розпалив, йдіть грійтеся. Як перегорить, підкинете ще собі.
Що підкладати?
Як перегорить, підкладете.
Добре.
Ідіть, сідайте там, грійтеся.
Добре, добре.
Я буду йти. Все.
Боже, як я змерзла. Купа лахів, замерзаю.
Йдіть, сідайте біля того, грійтеся, біля пєца.
Добре.
Ну, і підкидайте потім дрова, як перегорить.
Добре, зараз візьму рукавиці, так змерзло.
Все, я буду йти, до побачення.
Добре, добре.
Якось так.